Всім привіт! Mitsubishi Pajero три, дві тисячі шостий рік. Не працює е, задній контур кондиціонера в салоні. Тобто о, спереду йде холодне повітря, а ззаду, коли так руками потрогати на ці вентиляційні канали, то е, виходить, що йде гонить, вентилятор гонить тепле повітря. Сьогодні ми спробуємо зняти е, випаровник заднього контуру, тому що тут два випаровника на цій машині. Є з переднього контуру випаровник, є з заднього контуру випаровник, він знаходиться під багажником, зараз ви побачите. Знімемо випаровник і замінимо на ньому експансійний вал. Фу, ну да, вал, клапан. Це по-англійськи розширювач, як це по-українськи буде? Розширительний клапан замінимо, так? Тобто expansion valve. Тобто ми його замінимо. Думаю, що буде корисно. Дивіться до кінця, все побачите, як, що, куди і як. Ну, а ми починаємо. Значить, оце у нас випаровник заднього контуру. От ці трубки підходять, це фреон підходить по цих трубках. І тут у нас один такий болтик тут крепиться, а тут другий такий болтик, який треба відкрутити. Два таких болтика. Я зараз спробую ще їх добре показати. І випаровник повинен у нас цілком бути зійти. Да, я чуть було не забув. От я перед тим був на С Т О, вони мені скачали там фреон, так що в мене система зараз пуста. Ми відкрутимо тільки ці трубки, там нічого не повинно летіти, і знімемо, кріп, відключимо кріплення цього е, юніта. От бачите, це один, е, це один болтик, який його кріпиться з одної сторони, і з тої сторони там так само повинно бути. Зараз я його спробую камеру туди поближче. Ось він. Да, і ось другий. Оці два болтика треба відкрутити. Так виглядає демонтований випаровник заднього контуру. Бачите, отут у нього це посадочні у нього місця, де я казав, ці болти у нього кріплення от ідуть у нього тут, от бачите. І був ще третій болт. Я, його було важко викрутити. От тут був з тилу у нього третій болт ще є. Тобто він на трьох болтах там кріпиться. Всередині, що ж там у нього всередині? Давайте зазирнемо туди всередину, спробуємо.
Бачите, от видно сам испаритель. От. А тут у нас видно в камері там от е, термоелемент і теж испаритель. Ну, зараз будемо його розбирати, це все побачимо ми, як воно буде. Нам треба відкрутити оці всі шурупи тут, вони по, йдуть по периметру, і зняти це, все зняти наверх. Зараз я почну тим займатися і потрохи буду показувати. Так, я відкрутив, тут був цей болт, я його відкрутив, він на десять тут. І у нас знімається, бачите, це підключення, вход, вихід. Це така, це трубки так підключаються, їх краще одразу поки сховати. Там резинки треба буде поміняти, коли будемо ставити назад, резинки поставимо нові. Але зараз ми його просто сховаємо, щоб він там у нас не покривався пилью. І спробуємо підняти оцю. Тут вона забруднена. Теж нам би треба було тут якусь, зараз я щось знайду. Так, я кусочки целофана я запіхав тут у дюрки, тому що зараз тут буде летіти пиль. І щоб ця пиль не потрапила, я закрив ці дюрки, щоб вона у мене туди не потрапила. От з цим будьте обережні, щоб у вас цей целофан там не залишився потім, коли будете збирати. Так. І зараз ми почнемо це потихеньку піднімати. Воно потрошку. Тут ця гумка, вона трошки закисла. Тут сив, бруд, і вона тримається все. Треба тут прочистити. О. О, бачите, я прочистив, все, у нас вийшло ладненько. От і наш цей вау-вау-вау, у нас тут expansion valve. І катушечка на ньому ще є, бо я не бачив ці катушечки. І от у нас expansion valve тут з катушечкою. Не знаю, зараз перевіримо катушечку, чи вона працює. Так, я кришку підняв. І тут що я знайшов? От у мене один, один з цих кабелей, у мене звідси він відвалився. Тому, може, в мене і не було, не працювала ця система. Ну і цей expansion valve в мене. Тут катушечка на ньому. Зараз все будемо перевіряти, як воно працює.
От я відкрутив тут всі от ці шурупи по периметру. От і дістався я фактично до того місця, де в мене знаходиться expansion valve. Я вже показав, показував, от бачите, в мене один кабель тут з цього підсоединення, це йде в мене на катушечку цього expansion valve, де в мене йде сигнал, він у мене тут закислий, тут страшно, зараз я покажу. О, бачите, позакисали в мене тут клеми, вони страшно позакисали, їх треба якось від, ну, відновити, і один кабель у мене навіть відвалився, і тому цей expansion valve в мене не включався. Так що, ну, будемо далі рухатися. Що я зробив? Я е, перечистив всі е, контакти, тому що вони були е, закислими такими від е, вологості. Для цього я взяв такий спрей, от, е, він спеціальний для контактів і для того, щоб він їх і смарує ці контакти, і він їх, ну, знімає це окислення іржу, розтворяє дуже добре. Перевірив катушку, тут електромагнітна катушка, яка керує цим е, е, розширювальним клапаном. Вона в мене оказалась добра, в доброму стані. Замінив, от я поставив новий такий, е, поміняв цей е, з'єднання це, тому що старе у мене вже було попсуте, воно там всередині у мене от в цьому, тут в мене згнив такий один контакт, взагалі він вигнив, я не зміг його там, подивився, що нема що там відновлювати, він просто пропав от, від е, корозії. Тому я його замінив, поставив, значить, нове з'єднання, почистив контакти, ну і буду збирати. Якщо вам треба дістатися до випаровника, тому що випаровник знаходиться отут всередині, там, ну, внутрі отут знаходиться випаровник, то тут по периметру ще є цілий такий е, ряд шурупів, їх треба відкрутити, і тоді ця, от бачите, отут це проходить з'єднання, тобто він роз'єднається, цей корпус ще, і тоді можна буде дістати випаровника. Мені випаровник діставати не треба, тобто я зараз збираю і буду монтувати на машину.
Це з'єднання трубок системи кондиціонування автомобіля з експансійним клапаном заднього контуру. Як ви бачите, тут ущільнення йде за допомогою цих орінгів гумових, таких я поставив нові орінги.
Ну що, я все зібрав, ну і залишилося тільки замонтувати це все на машину.
Кінець всієї цієї операції – це заправка кондиціонера фріоном. Я стараюсь заправляти кондиціонер на таких С Т О, на яких є отакий прилад. Це система, яка робить заправку цю автоматично. Вона на початку викачує, ну, вакуумує систему, тобто викачує все з системи, що чого немає, потім вона додає, якщо треба олій, додає до конді-, до компресора або додає до нього фріон. От, тому о, я завжди користуюся такими приладами. Процедура ця коштує в Україні зараз півтори тисячі гривень, від півтори тисячі гривень, тому що деякі С Т О замовляють, там вже зазивають там і повище, вони вже порозкладали цей процес на складові і пробують заробляти гроші таким чином. Ну, якщо вам відео було корисним, залишайтесь, підтримайте, долучайтесь до спілки спонсорів, ну і пишіть свої коментарі. А ті, хто дивився відео до цього моменту, вам бонус. Це два клапани, два експансійних завори переднього і заднього контуру. Вони різні, різні за номером, різні за вимірами, за вимірами. Тобто не помиліться, будьте уважні. Це вам бонус від мене. Хай щастить. До побачення.